На службу у Бахмут вінницькі волонтери допомогли нашому колезі, режисеру Андрію Вороб'ю, зібрати гроші на автівку для батька, який захищає Україну в одній з найгарячіших точок фронту.
Пам'ятайте, що кожна гривня важлива, тому завдяки цим маленьким цеглинкам ми можемо досягти великих цілей. Тому не соромтеся та донатьте.
Пришвидшити збір взявся телеведучий та військовий журналіст телеканалу «Віта» Олександр Ляшко. Це його сторіси заполонили інтернет і мотивували донатити.
Цей збір буде не такий великий, не такий масштабний, як ми зараз звикли бачити. Це не 150, 200, 300 тисяч гривень на авто, так як хлопцям потрібна максимально проста, максимально зручна автівка, і яку можна легко зремонтувати десь у польових умовах. Хлопці працюють у напрямі розвідки, аеророзвідки і зв'язку, їм потрібен пікап.
Аби автопомічниця на фронті не підвела, її відремонтували.
Тим часом, братва, не вас на обіцяному техогляді. Усуваємо ті всі дрібнички, про які я казав, і потім перейдемо до внешності.
Кузову додали маскування, і з роботами поспішали, бо ж машина вкрай потрібна на передовій.
Ну, це однозначно краще, ніж було, бо була дуже яскрава для тих місць. А? Краса.
Щойно всі роботи завершили, команда волонтерів взялась доправити її до батька нашого колеги. Фронтовому залізному побратиму дали ім'я Блогер, завантажили на лафет і вирушили в дорогу.
Манюнька на місці.
До захисника в Бахмут дісталась не лише автівка, а й іменинний тортик.
З днем народження вас! Вітаю вас! Доброго здоров'я! Щастя вам, міцного здоров'я! Ну і головний подарунок.
Щоб не розплакатись.
Не плачтеся, добре.
Сюрприз із дому пробирає до сліз і до мурашок.
І пообіцяв, що відкриєте. Ми трошки запачкали його, але пообіцяв, що відкриєте. Не знаю, що там. Не знаю, що там, але дуже просив, щоб ви відкрили.
Хопа,
Улюбленому дідусю. Да, нещодавно став дідусем, але ще не бачив.
Війна руйнує плани. Дідусь не може побачити таку довгоочікувану онучку, але робить все заради перемоги і щоб крихітка не знала жахіть війни та росла під мирним українським небом.
Конкретно будемо виконувати свою роботу, ту, що на нас возложена, буде цей крейсер Жоржета, ми його назвали, буде виконувати її, буде возити нас. Всім здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги.
В роботі Нива Жоржета, так назвав її новий власник, вже себе показала. І військовий, жартуючи, розповідає, як збирається на завдання.
Як каже дружина моя, Коли їдеш там, де дуже опасно, вдівай жилеточку і шапочку. Жилеточка, ось бачите, є. Шапочка теж, все нормально. Жоржета виручає, ви не повірите, настільки крепко вона мене вже виручила.
Після війни захисник пророкує їй цікаве майбутнє, передасть дітям у школу, аби вчились водити і здобувати професію.